Чільні урядовці Франції подякували трьом американським громадянам за те, що вони змогли знешкодити нападника, який мав при собі вогнепальну зброю і за всіма ознаками планував розстріл пасажирів потягу Амстердам-Париж. Двоє з трьох американців – солдати. Саме завдяки хоробрості Спенсера Стоуна, який у центрі цього фото, вдалося уникнути людських жертв у потязі неподалік станції Аррас.
Saw a guy entering the train with an
"Я побачив, як той чоловік зайшов у вагон з пістолетом та автоматом Калашнікова, каже Алекс Скарлатос. Я глянув на Спенсера і сказав: «Давай, ходімо». Він підскочив, я пішов за ним.
A K by about three seconds. Spencer got to the guy first. Uh,
Спенсер першим схопив того чоловіка за шию, а я вихопив в нього пістолет. Я вибив пістолет в нього з рук, а потім вихопив автомат.
handgun away from the guy and threw it. And then I grabbed the A K, which was at his feet.
Першим знешкодити нападника спробував інший пасажир потяга, французький громадянин. Він зіштовхнувся з озброєним чоловіком біля туалету. Пролунали постріли, і ще один пасажир дістав тяжке поранення в шию.
Si l'identité qu'il déclare
За даними, що ми їх маємо підтвердити, нападник – двадцятишестирічний громадянин Марокко, каже міністр внутрішніх справ Франції. Іспанська влада повідомляла французьким спецслужбам про нього як про потенційно небезпечного ще у лютому дві тисячі чотирнадцятого року через його радикальні ісламістські погляди.
à la mouvance islamiste radicale.
Спенсер Стоун перебуває в лікарні з пораненнями. Алекс Скарлатос не постраждав. Третій американець, студент Антоні Седлер, відвідує Європу вперше. У знешкодженні нападника також взяв участь британський громадянин Кріс Норман.